Чик-чик-чик. Що ти? Що ти як?
Предвкушение чуда.
Да. Надіжда тільки на оці цвіти. Давно ми з вами не бачилися, та ось я розпочинаю влоги. Я не знаю, чи я їх розподілю, чи це буде одне відео, але ви вже знаєте. Що ви помітили, то на фоні немає ось цієї нереальної яскравої картини на всю стіну, яка мені взагалі не подобалась. Зато на фоні тепер є квартира в стилі ес ер ес ер, бабушкиний варіант. Але ми потихеньку із
Як вона називається?
з гуртожитка а, переїхали на квартиру. Нехай це буде щось таке. Я ще не знаю, де я вам буду тут знімати, тому що гарний фон тут складно буде знайти, але я постараюся. І тепер у мене є своя кухня, і мені не потрібно битися за плиту із сусідами. Але зараз не про те. Розпочнемо про те, що я, як завжди, хвора. Зараз тринадцяте травня. І у нас на вулиці плюс п'ять градусів. Це дуже, дуже холодно. А в мене вже голосу немає, нежить, ну, як зазвичай, і похолодало. І цей тиждень тяжкий тим, що буде дуже-дуже багато модулів, і майже всі пари відчитуються. Сьогодні я вже відмучилася і відбула перший модуль. Це був модуль з інформатики. Ще щодо квартири, тут просто величезний мінус в тому, не в тому, що тут обдерті шпалери, ні. В тому, що вона дуже темна. Якщо ми подивимося за вікном, то тут у мене дерева, і сюди майже не попадає світло. А ще я прийшла з магазину, і в мене просто сумка зараз репне від продуктів, яких я накупила. Не знаю для чого, але я вам хочу показати, що я купила з продуктів, можливо, комусь це цікаво. Я сама люблю дивитися те, що люди собі купляють. Це якась хвороба? Психічний розлад? Можливо. Але спочатку переодягнемось в домашній одяг. Все, я вже в своїй улюбленій піжамі і буду зігріватися. І давайте я вам розповім, чому мене так довго не було. А, взагалі я появлялася, але в Телеграмі, тому якщо вас там ще немає, то приєднуйтеся. Посилання в мене в описі під відео. Там я з'являюся регулярно. А на YouTube потрібно щось цікаве. Через те, що поки не відбувалося нічого і кожен день був однаковий, я нічого не знімала. Але ось починається сесія, тому я вирішила почати вас дивувати контентом. І що ж я прикупила? Перше, це хлібчик. Можливо, вам цікаво, який хліб я їм.
No? Yes, no. Бездріжджовий, і мені подобається, що тут багато всяких злаків. Думаю, далі ви зрозумієте, що я люблю злаки, тому що в мене Активія зі смаком злаків. Сир, кетчуп, кукурузка. Такий набір цікавий. Заморожені набори овочів. Просто обожнюю всякі такі брокколі, капусточку, ще щось. Просто взяв, закинув, зварив і готово. Ну і трішки сосисочок. Тепер залишилося все скомпонувати в холодильник. Сьогодні був модуль з інформатики, можливо, вам буде цікаво, як він проходив. Прийшли, і спочатку були тести. І якщо на інших кафедрах тести нам даються вже готові, і ми їх просто вчимо, то тут чотириста п'ятдесят три тести потрібно було вирішити самому і ще й вивчити. Тому на вихідних я саме цим і займалася. Тести я написала на двадцять два з двадцяти п'яти правильних, слава Богу, тому що всі а, тести були зроблені за допомогою о прекрасного помощника чата джі пі ті. Надія на нього була велика. Наступна частина була практичною, ми робили в Excel таблицю, всі ось ці формули використовували, типу середнє арифметичне, мода, медіана, потім аналіз даних, гістограма, потім гістограму там трішки красиво потрібно було зробити, та й все. Я склала модуль на сімдесят три із вісімдесяти, це чудово, це прекрасно, я думала, що я взагалі його не складу. Тому мінус один. Але на цьому модулі на цьому тижні не закінчується.
Цьому цьому. Цьому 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 цьому.
Уже завтра на першій парі в нас модуль з фізіології. І якщо у нас в електронному журналі написано, що ми складаємо лише другий модуль, то насправді ми складаємо і перший, і другий разом. А це означає щось типу п'ятсот тестів чи більше. Тому саме цим я буду сьогодні займатися. Вивчити за вечір п'ятсот тестів звучить наче нереально. Але результат ви дізнаєтеся завтра. Зовсім скоро, для вас це секунди. А у п'ятницю у мене модуль з біохімії. І це не те, що модуль, це тести, тестовий контроль, який входитиме в оцінку екзамену. І саме прикол в тому, що тести, які нам дали, говорили, що вони правильні. І я їх почала вчити, а зараз сказали, що вони там неправильні. І деякі реально звучали якось, ну, нелогічно, але я думаю, ну, мало лі, це ж крок, там іноді буває і таке. Але ні, тому зараз я буду передивлятися і переробляти тести з біохімії і по-новому їх учити. Добре, що наша група здає тести одна з останніх з біохімії, тому можна було запитати в інших, що ми зробили, і сказали, що ось такий.
Сюрприз.
Ну, в принципі, завжди у нас на кафедрі біохімії були якісь такі сюрпризи, вона взагалі не така, як усі, але ми справимося. Залишилось просто здати тест та екзамен влітку і все.
Завтра в мене три пари. Це фіза, офіцери і догляд за хворими в хірургії. В середу в мене деонтологія і клінічна анатомія, по деонтології залік, слава Богу, Господі. А в четвер у мене перша пара – це лекція з біохімії, на якій нас будуть готувати до практичних навичок на екзамені, що я обов'язково піду, і офіцери другою парою. І в п'ятницю у мене лише біохімія третьої пари, тестовий контроль. Усе ніби йде вже до фінішу, до кінця, і другий курс закінчується, але тяжко нереально, тому що просто все навалюється і тобі все потрібно здати.
Так давайте,
Давайте, давайте. Ривок. Сьогодні в нас уже п'ятниця, і ми майже пережили цей тиждень. І сьогодні в нас довгоочікувані тести з біохімії. Я вже прокинулася, і сьогодні ще до мене прийшла посилка із Косібелли. Ми з вами ще й будемо сьогодні розпаковувати її. І взагалі сьогодні в планах максимально відпочити, якось порадувати себе. На цьому тижні в нас ще були тести з фізіології, я їх написала на двадцять з двадцяти, я дуже безмежно рада, тому що саме ця п'ятірка о, вирішила, автомат у мене чи ні, і все-таки в мене автомат, і я буду складати лише один екзамен з біохімії цю сесію. Я ще максимально сонна. Вчора також була на лекції з біохімії, це як була підготовка до екзамену з практичних навичок, і я там просто засинала, тому що в шість ранку вставати, йти на лекцію і сприймати великий об'єм інформації – це дуже тяжко. Я людина, якій легше вчитися десь у п'ять вечора. Ну, тобто, якщо була б вечірня зміна, мені було б набагато легше. Що я помітила, тут настільки таке тьмяне світло, що я виглядаю сірою. Взагалі, сьогодні в планах було нафарбуватися. Але поки не знаю, тому що я макіяж не робила, мабуть, уже місяця три. <laughs> Чомусь під час навчання я так заморюю, що в мене немає сил на щось типу наряжатися і так далі. І у мене прокидається любов до Natural Beauty. Бум. А, от, розбуш... от розбушувалася воно.
Боже, я здала тести на Б Х з вісімнадцяти до двадцяти. Це п'ять. Боже. Ура! Я щаслива. Я вже вдома отримала посилку і зараз будемо дивитися, що я замовила. Всередині мене очікували ось такі майже кукурудзяні палички, а це означає, що посилка з Хосібелли. І зараз перше, що мені тут попадається, це ось такі ось патчі на наші прищики, щоб за ніч їх не стало. Ось такий тут нещасний.
Такі, «Е, не вбивайте мене. Ну, б'єм.
Взагалі я повторюю оцей продукт. Це ось цей тонік від The Ordinary з чим? З гліколівою кислотою семивідсотковою. Він у мене був раніше, і він, ну, просто чудово в мене прибрав усі комедони, а потім я чомусь вирішила, десь побачила відгук, що він якийсь наче не дуже хороший, і його не можна застосовувати, коли є якісь активні висипи. Хоча він мені допомагав, і я його <clears throat> викинула, боже. Ніколи не слухайте оці відгуки в Тіктоці, тому що потрібно дивитися тільки на свої відчуття. Ось, я взяла таку велику баночку, тому що я дивилася, що можна ще застосовувати від жирності шкіри голови, тому я це протестую. Наступне це також моя повторка. Це сироватка від The Ordinary з ніацинамідом і цинком. У мене є такий ніацинамід від Косдебаха, від Косдебаха, но я не побачила взагалі ніякого результату від нього. Я не знаю, чому на моїй шкірі він взагалі не спрацював. Тому знову надія вся на все від The Ordinary, тому що я його використовувала вже, і він мені реально допомагав. Але потім його довго не було в наявності, і він мені був потрібен, тому я купила від іншого виробника і якось
Якось не зрос рост. Не зрос. Все.
Якось ми з ним не здружились. Ну, отак. У мене є щось таке ес пе еф від Холіка Холіка. І він мені, ну, був просто ідеальний, він мені підходив, але потім щось пішло не так, і в мене появилось багато <laughs> комедонів саме від нього, тому що я прибирала продукти і дивилася, що саме в мене визиває їх. Він, я не знаю, чому він перестав мені підходити, а тому я замовила новий, ось такий, досить популярний. Я не знаю, як називається ця фірма, не буду якось вигадувати. Зараз відкриємо, подивимося. Ну, відгуки на нього тільки позитивні були, тому думаю, що він мене розчарує. І вгадайте, що? Буквально в цей вечір мені попадається відео, де дівчинка говорить, що цей ес пе еф максимально комедогенний і не підходить проблемній шкірі. У вас також завжди після того, як ви щось купуєте, попадаються погані відгуки про цей продукт. Боже, це максимальна жиза. Але я не буду їй вірити. Я сама перевірю, потім скажу. Ось так він виглядає. Зовсім скоро протестую, навіть завтра, і скажу свій відгук. Розумієте, підходить він мені чи ні. Для цього потрібно буде, ну, декілька місяців ним покористуватися. Ну і також тут був подаруночок такий ось. А, я так зрозуміла, це якийсь шампунь для росту волосся. А ще по дорозі додому я купила ось такий чай, точніше набір чаїв. Мені дуже сподобався ось такий чай, але я не можу ніде знайти. Але побачила, що тут також є з ванількою, але з бергамотом. І я хочу спробувати, і, можливо, він буде схожий на той, що я ніяк не зможу знайти. Він є в інтернеті, але я не хочу один чай замовляти і чекати. Тому отак. Тут у нас п'ять смаків, всі з бергамотом. Є звичайний з бергамотом, є бергамот ваніль, заради чого я і купила. А також бергамот манго, бергамот і трюфель, і бергамот та гранат. А, отак. Гадайте, де я сьогодні була? Я сьогодні вперше сходила на лазерну епіляцію. Я дуже давно хотіла щось подібне спробувати, і нарешті я наважилася. А, прийду додому, розповім вам свої перші емоції, а, враження, як взагалі проходить процедура. Можливо, дівчаткам і не тільки буде цікаво, тому чекайте від мене такої б'юті-інформації. Україна!
Кітка в нас наглажений.
Братва, добре утро. Ось ось дві шмаліна. Володька сьогодні наглажений. Наглажений, все.
І так, я повернулася додому, вже сижу вдома і поділюся з вами зараз своїм першим таким досвідом а, щодо лазерної епіляції. Зі мною тут моя подружка. А взагалі, я довго наважувалася на щось подібне. Я а, за свої дев'ятнадцять років спробувала різні види видалення волосся з тіла. Це була і воскова депіляція, і шугаринг, і звичайне гоління, також крем <laughs> для депіляції, що я тільки не пробувала. І ось чомусь тільки зараз до мене дійшло, що можна зробити лазерну епіляцію і голитися набагато рідше, а з часом взагалі перестати це робити, тому що волосся просто випадає. Сам лазер, він діє на а, цибулину, в якій міститься меланін, це у нас пігмент, і саме на нього діє лазер, і з часом просто руйнує саму волосяну цибулину, і таким чином волосся випадає, і його стає все менше і менше з кожною процедурою. Я йшла вперше на гомілки і пахви. На стегнах у мене таке світле пушковане волосся, і лазер на нього не діє. Тому сенсу робити лазерну епіляцію на таких ділянках зовсім немає. Процедура пройшла безболісно.
А мене намастили гелем для УЗІ і поводили з цим лазером. Мені навіть включили таку нормальну потужність, і мені трішки воно поколювало, хоч, хоча майстер сказала, що для багатьох дівчаток в перший раз це дуже боляче. І вони прямо криком кричать, а я ні. Ну, больовий поріг – це така річ суб'єктивна. Там ось таким чином. А боляче не було, лише поколювання і тепло. А, загалом я задоволена і спілкуванням з майстром, і те, як пройшла процедура. Ну і результат же буде а, більш такий колосальний через декілька місяців, можливо, через рік, тому що перші три процедури рекомендовано робити кожен місяць. А далі дивимося ми вже за станом а, волосся, а, яким воно стало, збільшилось, зменшилось його кількість і так далі. Це вже індивідуально з кожним спеціаліст підбирає окрему програму для кожного. Тому ось так. Щодо лазерної епіляції, майстер мене попередив про протипоказання, а, і що можна, і що не можна робити до та після процедури. Тому сервіс просто прекрасний. Якщо ви з Полтави, вам буде цікаво, де саме я робила лазерну епіляцію, то пишіть в коментарі. Я зайшла в свою улюблену Аврору, і в мене, як завжди, мої дві особистості борються: купити іграшку чи купити щось для дому як хазяюшка. Тому я купила скатертину з квіточками, боже. І ось таку Hello Kitty. Боже, я стільки бачила її в Тіктоці, як дівчатка маленькі купляють, і мені так хотілося. Тому сьогодні ми з вами її розпакуємо. І подивимося, хто мені попадеться. Да, мені це було необхідно, просто життєво необхідно. Я забрала останню, останню чашечку. Урвала. Розпочнемо ми з цієї красуні. Я надіюсь, що вона буде гарна. Так. Ой, як вона штиняє. О! Ось такі тут ромашечки. У мене була з квіточками, але воно все недовговічне, тому була і загула. У мене нова. О, яка вона гарна, боже, мені дуже подобається. Боже, цей літній вайб я, я не можу. Нікіта, дивись.
О, це реально прикольно виглядає.
Отож. Наступна ось ця Hello Kitty. Пишуть Hello Kitty капучино. А налийте воду на капучино та дізнайтеся, яка Hello Kitty заховалася всередині. Вау!
О, ще тут можна щось стерти. І познайомитися з чарівним Hello Kitty. Вони всі обожнюють веселитися, спілкуватися. Ще полюбляють проводити час разом за чашечкою капучино. Боже. Куди? Куди катиться этот мир? Відкриваємо. Чи не треба її відкривати?
М.
Треба, мабуть. Да.
Да? А, там пленка.
Верхня кришечка.
А, я понял.
Така. Розпаковка.
А, пленка. Пахне.
Да. Печивом.
А ну-ка.
Нюхай. Ні, тут нюхай.
О, реально печиво. Знаєш, це якесь таке молочне.
Угу. Ідемо заливати. Так. Це буде екшен.
Достати чи вона сама должна?
Це достать, мабуть. Хто нам попався? Отака.
О,
З пляжа. І мокра теж. Тепер в мене є Hello Kitty. М, напахне печивом. А ще я такий жлоб, що я вирішила навіть залишити чашку. Да. Все в сім'ю.